Перший метр цього, наших стін. Дивіться, з тої сторони в нас вже перші вікна почали появлятися. Отак.
Вікна.
Тут у нас комунікація, і то у нас буде каналізація в кухню, то у нас фанова труба.
Молодець.
Так. Якщо ми йдемо сюди, куди далі? Ми заходимо в наш туалет на першому поверсі. А далі, якщо прийти сюди, тут кабінет, і тут ще теж почали появлятися вікна. Ось таке у нас велике вікно, воно буде на висоті десь 60-70 см. От, і це. Зараз воно виглядає так. Саме прикол, ходіть сюди.
Тут вхід, то вхід в хату.
Так, у нас ця, там у нас вхід, ходіть сюди. Саме прикол буде тут.
Та не більше там то показ.
То, і отут.
О, два вікна і то вікно.
Так, тут у нас два вікна. Тут така невелика буде перегородка. І тут два велетенських вікна на 3, по-моєму, чи 4 метри.
Та.
4 метри.
А то вхід на терасу.
Так, тут буде вхід на терасу.
А то вхід в псевдоспортзал.
А то вхід в спортзал.
А там в котельню.
Тут буде тераса. Вона всю цю, ну, велика буде тераса, якщо чесно. От, аж там вона закінчується. Аж отут. Вона от десь тут вона і буде закінчуватися. Та ще, по-моєму, чуть-чуть далі.
Сюди. Може і ні, а може і так.
Так, вона точно буде, бо тут буде ще стінка, а сама та трошки далі. Ходи далі.
То у нас люк.
То у нас люк інспекційний для дренажа.
Інспекційний. Да-да, бачите, там була вода.
Там була вода.
Бачите, такі капельки, то значить дренаж працює. Всім привіт.
Бо був дощ.
Всі гроші на то пішли.
Так.
Ну, наші труби, дренажна труба.
Так. Це є вхід в нашу котельню.
Котельня.
Метрова стінка. І що ми йдемо попри нашу довгу стінку. Ми вийдемо на наш прекрасний фасад. Лесенька.
Зараз. Так. Назад, то гаражні ворота, там вхід в хаті.
То гаражні ворота великі, а там вхід. Все.
Все, всім дякую за увагу. Всім па-па.
То наше кольцо, яке ще буде закопувати, і отак.
Все, всім па-па.